Видимо.
Ну!
Дістали курей, сало, горілку, почали пить і трощить все, що око бачило.
Ой, Боже!
Потім, слава Богу, їм і мені піднесли.
Що?
Чарка така велика, що й собака не перескочить.
Ой, Боже!
Я довго не хотів випити.
Що, що?
Повну. Потім таки випив.
Ну?
Повну.
Повну.
Випив, закусив сало. У мене сало своє було з дому, і хліб свій був з дому.
Не тягни, не тягни, Омельку, ти з мене всі печінки витягнеш.
А ви так не перебаранчайте, пане, бо ви мене зіб'єте з пантелику.
Я зараз тебе з ніг зіб'ю і шерсть на тобі вискоблю, я тобі зараз не знаю, я тобі...
Я забув, що казав.
Ну, говори, говори, бісова подяка, буду мовчать.
Випив.
Ну!
Закусив салом.
Я чув, Омельку, я чув, я чув, Омельку.
У мене сало своє було з дому.
Ой, Боже.
І хліб свій був з дому.
Ну,